І все. Йоп, твою мать.
На, на любой вкус.
От і все. Так, Максим, давай мені туди. Все, хата покриш.
Все.
Я їду до мутиків, чи ні?
То ти ж вже знайшов нам пляшку.
Та це пляшка.
То ти ж показував, вже літра є.
Я вже випив, йоп.
То чого ти нам не оставив?
А, ти, а ви будете пити.
Як це не? А молодим що, не хочеться пити чи що?
Ви, викинь з мішка і все. Все.
А молодий хоче випити, а потім хоче бабу.
А бабу та яку? Я стара баба, вісімдесят років, пойдет чи ні?
То що, пойдем? Пойдем на прогули, прогулянку.
Те- те, бо хай вона, з- а вона його здохне, блядь, виключати.
<laughs>
Це молоденьку таку, блядь. Ей, що?
То треба спочатку випити, діду, давай же ту пляшку доставай же, ту таку. Ти показував вже ж так і так.
Ти, ти що, ти вас, хлопці, а як міліція приїде, я, я зараз поїду до, до, е, до справ.
То ми, ми ляжемо спати, проспимося і все, і не буде нічого.
А ти що? Правильно, от його пой.
Трави то і накушаємося, та й не буде нічого чути.
Трави. <laughs>
Да. Бур'яну. Пожу, пожував бур'яну і запаха нема.
От його. Тут, Максим, тебе нема десь сто грам?
То ти ж показував, що є.
Де? Ти що перед вино?
То в тебе ж тут завжди ховається, нема вже нічого.
Та де? Я вже ви, висмолив, йоп.
То чого ти нам не оставив? Ти ж сказав, що даш по стопці хлопцям випити.
А хлопці молоді не то їм. Бабів треба молоденький знайти, таку, щоб ти.
А поки не вип'єш, то бабу, наша та баба. Треба спочатку випити, а потім вже шукати.
Ти що шукати, е, Боже.
Дід, бачиш, ти вип'єш і зразу йдеш шукати. А поки не вип'єш, то нікуди не йдеш.
Шукати бабу, бабу ти хоч шукати все.
По селі ходиш шукати.
По селі, на вокзалі повно яких і сліпі кліві, біля такі мал.
Да.
А Боже.
На любой вкус.
Ну ти що, вибирай, чуєш, я коли з'їв.
То все, поїдемо завтра виберемо.
Да.
Поставимо тут, хай работають.
Ну ти що, тільки молоді, молоді, та алкоголіки, та непритульні, ти моржі, моржі, ти, є моржі.
<laughs> Да, плавають по вокзалі такі.
Поважай.
<laughs> То там, то там кучкуються.
Да, а зараз нема, чи є?
Є, міліція гоняє, але вони ще там.
То ще нема. А чекай, а
Вони свій дом не покидають.
Да.
вони теж грамоти, ти директори, ти вчителі були далі.
То чого вони тоді моржі, як вони грамотні?
А, що зробилося, те, що в мозгах, те, що від них.
Від, з розуму, від ума зайшли, багато вчилися, та й дурними зробились, да, дід?
Потім
Скаже, я два класи закінчив, та й ума, та й хата є, все є.
тільки, то як, один клас кончив, ходив.